Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні буде таке невеличке відео про мої креветочники, які я маю креветки, і така невеличка інформація про кожен із вид. Зараз ми бачимо мій креветочник на тридцять сім літрів, здається, з креветками Sakura Red. Ось тут вони в мене поживають. В мене вони тільки сьогодні рівно тиждень, як вони в мене з'явилися. Не так давно вони в мене, тільки тиждень, але вони вже перелиняли майже всі. Тому чекаю, коли буде поповнення. Тут поруч у мене стоїть креветочник на кубик на тридцять літрів з креветками Blue Dream. У мене вони вже пом-пом-пом тижня три десь, неповний місяць. Теж перелиняли вже повністю всі, вже я бачив чотири чи п'ять самок навіть з ікрою ходять. Тому тут у них все добре, вони живуть. Кормлю креветок ось такими кормами. Корм від Tetra, потім корм від Tropical Caridina. Ну, написано Caridina, але підходить для всіх видів креветок. Tropical Caridina. І ось такий корм від Sera, корм для ракообразних. Чередую корма, так сказати, не даю одне і те саме. Кормлю я креветок раз на три-чотири дня, тому що помимо цього корму я їм даю ще, он, як ви бачите, листя кропиви, поки ще є така можливість, поки ще не зима. Листя грецького горіха, сушене листя, вони теж його дуже люблять, тому так часто я їх не кормлю. І тут у мене креветочник теж десь тридцять-тридцять п'ять літрів, точно не знаю, не пам'ятаю навіть, з Neocaridina Yellow. Жовта Neocaridina. Теж вони у мене не дуже давно, пару днів. Десь дня три чи чотири, як вони у мене з'явилися. Теж в них зараз період линьки, вони линяють, я багато помічаю зараз шкурок, як плаває. Посідали на губку і сидять.
Ну, про корм ми поговорили. Зараз розповім трішки, що і як я роблю. Підміни води я роблю раз на тиждень, двадцять відсотків з кожного акваріума. Е, у всіх креветочниках, креветочниках температура у мене двадцять чотири градуси. Точні параметри води я не знаю. Вода водопровідна, осмоса я не додаю, осмоса у мене немає. Е, що ще тут такого сказати? Під час підміни води воду я міняю крапельним шляхом, е, такої ж самої бажано температури, як і вода в самому акваріумі, щоб не було температурного шоку і креветки не віддали Богу Посейдону, так сказати. Бо вони такі у нас дуже ніжні підводні мешканці. До всього чуть щось не так і одразу йдуть на дно. Догори лапками і лежать, не шевеляться. Тому так. З моменту, як я почав тримати креветок, у мене було всього два трупіка. Це ось цих. Перша, перша в мене померла креветка від того, що від температурного шоку, тому що коли я переводив креветок в цей акваріум, я переводив їх крапельним шляхом, як і треба, але я не вирівняв температуру після того, як переводив, не вирівняв температуру в, в ємкості, в якій вони були, з акваріумною водою. І виляв їх так зразу в акваріум. Три креветки так просто впало на дно, нерухомо, я думав, все, гаплик. Але зранку я прокинувся, подивився в креветочник і помітив, що лежить труп тільки один. Тобто дві креветки оклімали і пішли далі собі гулять, слава Богу. А друга, навіть не знаю, ні з того, ні з сього, десь через тиждень після того всього, просто був трупік. Але на цьому смерті закінчилася, так сказати. Ніхто більше до Посейдона не захотів, і слава Богу. Креветка хоч і, як сказати, розповсюджена, так, але теж коштує гроші і все. Тому якось не хочеться, щоб наші маленькі друзі відкидалися, так сказати. Бачите, як вони їдять кропиву. Воно вже майже прозоре. До ранку не буде. Ось тут вчора теж я їм дав одночасно по листочку крапиви. Тут листочка вже немає. Він отам був під пеньочком, а там вже його нема. І слід простив. Вони його повністю з'їли. А тут щось ще довго його тягають.
Так, тут у мене, як я вже говорив, креветки тиждень. Теж, слава Богу, без трупів, без нічого. Жовті теж в мене не так уж і довго. чотири-п'ять днів у мене вони, але теж все було добре, трупів теж не було. І, гадаю, на цьому будемо завершувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. У кого є якісь питання, пишіть в коментарі, з задоволенням відповім. Тому всім дякую за перегляд, пока-пока.